Російська авіація вчергове завдала удару по прикордонню в Чернігівській області. Напередодні ввечері поранені дві місцеві жительки. На Сумщині внаслідок обстрілу Шосткинського району сталося масштабне загоряння у житловому секторі. Пожежі спалахнули за трьома адресами. Вогонь охопив житловий будинок, літню кухню та господарчі споруди. Вночі та зранку окупанти вже обстріляли дві громади області. Гатили з мінометів і ніхто не постраждав. Росіяни обстріляли також Дніпропетровщину цієї ночі. З важкої артилерії вдарили по Нікопольському району. Під вогнем опинилися Червоногригорівська та Марганецька громади, а також сам Нікополь. В Миколаївській області зранку окупанти вдарили по акваторії Очаківської громади. Ніхто не постраждав. На Херсонщині напередодні загинула одна людина, ще четверо поранені. двадцять чотири міста та села постраждали від ворожих обстрілів на Запоріжжі. Окупанти вдарили по регіону майже сто разів. Більшість обстрілів були з артилерії. Також росіяни атакували безпілотниками, завдали два авіаційних та один ракетний удар. Зафіксовано майже дев'яносто повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. За даними обласної влади, ніхто з мирних жителів не постраждав. Протягом доби росіяни обстріляли три райони Харківщини. У Вовчанську зруйновано приватний житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали літню жінку. Її госпіталізували з пораненнями. Внаслідок обстрілу села Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджено щонайменше сім приватних будинків та торгові павільйони на місцевому ринку. Поранено троє людей. Російські війська обстріляли Краматорську громаду на Донеччині. Цієї ночі влучили в район школи у Краматорську та в житловий сектор у Ясногірці. Є пошкодження. Три ракети ворог випустив по Авдіївці. З артилерії обстріляли Курахове. На Волноваському напрямку неспокійно було у Вугледарі. В Новоукраїнці зруйновано чотири будинки. Під обстрілами з градів опинилася Пречистівка. Є руйнування також у Лиманській громаді. Майже не вщухають обстріли Часового Яру.
Не тільки ракети долітають до нас, долітає і артилерія. Відповідно, в місті зараз доволі складно. Постійні обстріли, вони в принципі не вщухають. Б'ється і по окраїнах міста, і по центру, і по жилому масиву, і по багатоквартирним будинкам, і по приватному сектору. Немає розбору для нашого ворога, куди стріляти. Відповідно, люди, які залишились в місті, вони постійно під загрозою.
Противники надалі продовжують наступ на Бахмутському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Тривають бої в Бахмуті. В районі Мар'їнки українські військові відбили численні атаки ворога. Безуспішними були наступальні дії росіян на Авдіївському та Лиманському напрямках.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок чотири атаки ворога. На Бахмутському напрямку противник продовжує наступ. Тривають бої у місті Бахмут. Протягом минулої доби ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Ступочок. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Бахмут, Біла Гора, Курдюмівка та Нью-Йорк.
Сили оборони ліквідували ще сімсот п'ятдесят окупантів. Генеральний штаб оновив дані про втрати ворога. Загалом це сто дев'яносто сім тисяч особового складу від початку повномасштабного вторгнення. Напередодні наші військові знищили п'ять ворожих танків, вісім бойових броньованих машин та п'ятнадцять артилерійських систем. Окупанти не дорахуються ще дві реактивні системи залпового вогню та дві системи П П О. У противника мінус дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та чотирнадцять одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Президент Володимир Зеленський схвалив стратегічний план реформування системи правопорядку. Про це він сказав у своєму вечірньому зверненні. Йдеться про усі правоохоронні органи та прокуратуру. За словами глави держави, це детальний документ, який розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ми маємо забезпечити таку систему гарантування справедливості та правопорядку для нашої країни, яка відповідатиме і нашій меті швидкого вступу України в Є С. Додаємо нашої готовності реалізувати цю мету і, що не менш важливо, гарантуємо ті основи нового суспільного договору, які очевидно окреслюються зараз при захисті нашої держави. Кожен елемент державної системи, органи правопорядку передусім мають працювати так, щоб люди реально відчували безпеку, захищеність.
Євросоюз не фіксував контрабанди зброї з України в значних обсягах від початку повномасштабного вторгнення. Про це сказала єврокомісарка з внутрішніх справ під час свого візиту до Києва. За її словами, правоохоронці виявили поодинокі спроби вивезти зброю, здебільшого як трофеї або для особистого захисту.
Мушу сказати, що ми не спостерігали жодної контрабанди вогнепальної зброї в Україні в промислових масштабах. Ми фіксували кілька видів зброї для особистого самозахисту. Її, звісно, вилучають прикордонники на кордоні. Дехто приніс зброю як трофей і теж намагається це зробити. Але справжньої контрабанди немає.
На початку осені Сполучені Штати Америки планують таки доставити в Україну ABRAMS. Про таке сказав глава Пентагону Ллойд Остін. За його словами, С Ш А роблять все, аби прискорити процес постачання танків. Терміни доставки пояснюються тим, що американські військові не лише відправляють їх до України, а й створюють інфраструктуру, яка підтримуватиме роботу танків, які є новою технікою для українців. Остін зазначив, що нині кілька Абрамс, Абрамсів перебувають на тренувальному полігоні, де навчаються українські військові. Очікується, що наші воїни будуть готові керувати цими танками вже восени.
Спортивний день здоров'я для пацієнтів лікарні «Охматдит». Понад п'ятдесят діточок з різними тяжкими хворобами взяли участь у тренувальній розминці. Її провів олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв. Прийшли зіркові гості. Як дітлахи відреагували, розкажуть мої колеги.
Ця розминка схожа на розминку у спортивній гімнастиці, каже олімпійський чемпіон Олег Верняєв. Проводити такі заходи для хворих дітей у Охматдиті – його ініціатива. Діти забувають про проблеми із здоров'ям та з захопленням повторюють рухи тренерів.
Тренування для дітей – це як така невеличка зарядка. Ми привчаємо їх до спорту, тому що спорт – це здоров'я, спорт – це життя, і незважаючи ні на що, потрібно займатися спортом, тому що це завжди дає мотивацію рухатись вперед. І, як показує опит, дітлахам це подобається.
Це уже не перша розминка під керівництвом олімпійського чемпіона із спортивної гімнастики Олега Верняєва. Після такої веселої розминки діти залишаються під враженням.
Мені здається, що вони потрібні, ну, дітям для їх, для їхньої усмішки, так сказати, і е, для позитиву їхнього славного духу. Мені цікаво, <laughs> інтересно, а я радий. Що найбільше сподобалось? Як тренер зробив сальто.
До дітей на спортивний день здоров'я завітали співачки Маша Кондратенко та Ульяна Ройс, сім'я Юрія Ткача та відома телеведуча Марічка Падалко.
Я думаю, що ми всі розуміємо, які непрості часи ми переживаємо, і мені здається, що якраз фізична активність, особливо за участі таких людей, як Олег Верняєв, олімпійських чемпіонів, вона дає людям сили. І я просто на своєму прикладі знаю, що спорт зараз може бути найбільшим, найкориснішим і, напевно, найкращим антистресом в наш час, причому як для дітей, як для дорослих.
Я дуже люблю діточок. Це, по-перше, я вже не перший раз в Охматдиті. Ми виступали для діточок, і це насправді такі цінні емоції, які і вони дарують нам, і ми їм даруємо. І спорт взагалі дуже важлива частина і невід'ємна, я вважаю, кожної людини. Я теж почала займатися спортом, у мене зараз стабільне тренування, тож класно, що ми привчаємо діточок для того, що спорт – це класно, спорт – це не біль, можна це робити круто, весело і разом.
У планах такі спортивні заходи в Охматдиті проводити раз на місяць або раз на тиждень. Вікторія Максимова, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями, залишайтеся з нами і дивіться далі Олену Курбанову, Павла Рольника. Колеги, будь ласка.
Дякуємо, Василь Іванович, ми вже на своїх місцях. І от зараз Офіс президента каже, що, виявляється, ніхто не просив, щоб на Євробаченні виступав президент України Володимир Зеленський.
Упс.
Цікаво, та як вони там один з одним будуть все це з'ясовувати. Про це зараз нам каже речник президента Сергій Нікіфоров. Але, як сказав до цього Павло Рольник, що ну, якби сам конкурс та, тільки, тільки розпочався, тому все може змінитися, самі запросять.
Слухай, може, це була позиція? А, не очень-то хотілося.
Можливо, але тим не менше, знаємо, що кожен майданчик для нас надзвичайно важливий, Євробачення з охопленням європейської аудиторії тим паче, тому ще поборемось.